що генерал не зміг передбачити якісь дії противника ворога, що могло призвести до яких тяжких наслідків, я задаю собі запитання цьому слідчому і прокурору. Ну, про ухилянта загальновідомо я мовчу. Ви хоч раз приймали участь у бойових діях? Вам хоч раз проводилося брати участь у бойових операціях? Та ви знаєте, що неможливо все передбачити. Інколи розберешся і казали, передбачив від А до Я, і, можливо, так сказати, ще якоїсь букви, яка не існує в алфавіті. А ситуація в силу якихось обставин, непередбачувана, їх неможливо передбачити, виходить з-під контролю. Гинуть люди, втрачається територія, ще відбувається якесь негативне. Ви взагалі, ну, взагалі, ви